Ви знайшли ідеальне відео, щоб дослідити захопливу ідею про те, чи може простір-час пам'ятати. Тут ви отримаєте чіткі відповіді на вашу цікавість щодо космічних таємниць. Ви в потрібному місці. Давайте поринемо. Уявіть собі простір-час не як порожнечу, а як живу тканину, здатну зберігати відлуння грандіозних космічних подій. Від зіткнень чорних дір до брижів гравітаційних хвиль, чи можуть ці монументальні явища залишити постійний слід у структурі Всесвіту? Ось що ми розкриємо одразу на початку. Зв'язок між гравітаційними хвилями та концепцією гравітаційної пам'яті. Як теорія відносності Ейнштейна допомагає пояснити, чи простір-час веде запис подій. Докази та дослідження, що розкривають можливість тривалих слідів, залишених монументальними космічними силами. Всесвіт – безмежний простір таємниць. Ми зазираємо в його глибини, шукаючи відповіді на питання, які турбували людство тисячоліттями. Наше розуміння Всесвіту постійно розвивається. Нові відкриття кидають виклик нашим припущенням, розширюючи межі наукових знань. Одна з найцікавіших ідей, що з'явилася нещодавно, це ідея про те, що сам простір-час може мати форму пам'яті. Уявіть собі Всесвіт, де відлуння минулих подій затримуються, відбиваючись на самій тканині буття. Чи може простір-час, сцена, на якій розгортається космічна драма, насправді пам'ятати? Це захопливе питання полонило вчених та філософів, викликаючи бурхливі дискусії та новаторські дослідження. Перш ніж ми зможемо зрозуміти ідею про те, що простір-час має пам'ять, нам спочатку потрібно зрозуміти природу самого простору часу. Уявіть собі гігантське, невидиме полотно. Це полотно представляє собою тканину Всесвіту, сплетену з ниток простору та часу. Кожен об'єкт у Всесвіті, від найменшого атома до найбільшої галактики, знаходиться на цій космічній тканині. Наші рухи Всесвітом відбуваються не лише крізь простір, а й крізь час. Ми постійно подорожуємо крізь обидва, прокладаючи шлях на цьому складному гобелені. Але це не звичайне полотно. Воно може розтягуватися, стискатися, навіть рватися. Альберт Ейнштейн зі своєю революційною теорією відносності докорінно змінив наше розуміння простору часу. Він показав, що це не статичний фон, а динамічна сутність, здатна викривлятися та згинатися під впливом масивних об'єктів. Уявіть собі кулю для боулінгу, розміщену на батуті. Вага кулі призводить до того, що батут прогинається, утворюючи заглиблення. Так само масивні об'єкти, такі як зірки та планети, створюють заглиблення у тканині простору часу. Це викривлення простору часу – це те, що ми сприймаємо як гравітацію. Але ідеї Ейнштейна сягали ще далі. Він передбачив, що об'єкти, що прискорюються, створюватимуть брижі в просторі часі, поширюючись назовні, як хвилі на озері.
Альберт Ейнштейн, ім'я, що стало синонімом геніальності, назавжди змінив наше уявлення про Всесвіт своєю теорією відносності. У Всесвіті Ейнштейна простір і час більше не були окремими поняттями. Вони стали переплетеними нитками, утворюючи єдину тканину – простір-час. Ця нова грандіозна ідея допомогла нам зрозуміти, як працює гравітація у космосі. Уявіть собі, що простір-час – це велетенська гнучка простирадло. Величезний об'єкт, як от зірка, розміщений на цій простирадлі, створить на ній заглиблення викривлення. Це викривлення – те, що ми відчуваємо як гравітацію, силу, яка керує рухом об'єктів у космосі. Теорія Ейнштейна не зупинилася на поясненні гравітації. Вона також передбачила існування гравітаційних хвиль. Ці хвилі, брижі в тканині простору часу, утворюються, коли масивні об'єкти прискорюються. Уявіть собі дві чорні діри, замкнені в гравітаційному танці, що кружляють все ближче і ближче, перш ніж зіткнутися в катаклізмі. Це космічне зіткнення посилає ударні хвилі, гравітаційні хвилі, що поширюються зі швидкістю світла, несучи з собою відлуння цієї потужної події. Протягом десятиліть гравітаційні хвилі залишалися теоретичною ідеєю, приховані від виявлення, оскільки вони були неймовірно слабкими. Однак у 2015 році, через століття після того, як Ейнштейн передбачив їх існування, вчені зробили дивовижне відкриття. Використовуючи лазерно-інтерферометричну гравітаційно-хвильову обсерваторію LIGO, вони виявили слабкі шепоти гравітаційних хвиль, створених двома чорними дірами, що зіткнулися мільярди років тому. Це монументальне відкриття не тільки підтвердило теорію Ейнштейна, але й відкрило нове вікно у Всесвіт, дозволяючи нам чути космічні події, які раніше були невидимими для традиційних телескопів. Виявлення гравітаційних хвиль викликало хвилю захоплення у науковому світі, але також порушило ключове питання – чи можуть ці брижі бути чимось більшим, ніж просто швидкоплинним відлунням? Чи можуть вони бути відбитками, назавжди викарбуваними у тканині простору часу? Ідея про те, що простір-час може мати форму пам'яті, не є зовсім новою. Вона випливає з самої природи загальної теорії відносності, яка стверджує, що простір-час – це не статичний фон, а активний учасник космічної драми. Як поверхня озера зберігає пам'ять про падіння каменя у вигляді розходяться кіл, можливо, простір-час зберігає пам'ять про космічні події у вигляді стійких гравітаційних хвиль. Ідея про те, що простір-час має пам'ять, стає ще цікавішою, коли ми дивимося на світ квантової механіки. На квантовому рівні Всесвіт поводиться дивно та заплутано, кидаючи виклик нашому звичайному розумінню реальності.
Одна з найзагадковіших речей у квантовій механіці – це квантова заплутаність, де дві частинки пов'язані між собою, навіть на величезних відстанях. Якщо стан однієї частинки змінюється, стан іншої частинки змінюється миттєво, незалежно від того, як далеко вони знаходяться одна від одної. Ця моторошна дія на відстані, як назвав її Ейнштейн, вказує на глибокий зв'язок між, здавалося б, окремими частинами Всесвіту, зв'язок, що виходить за межі наших звичних уявлень про простір і час. Якщо простір-час справно має пам'ять, які таємниці вона може розкрити про минуле Всесвіту? Чи зможемо ми колись розробити технологію для зчитування цих космічних відбитків, відкриваючи скарбницю інформації про давно минулі події? Уявіть собі, що ви можете спостерігати за народженням зірок, зіткненнями галактик або навіть самим Великим вибухом, не через телескопи, які вловлюють світло з далекого минулого, а через саму тканину простору часу, де ці події залишили свій незгладимий слід. Наслідки такої здатності були б глибокими, революціонізуючи наше розуміння історії Всесвіту та нашого місця в ньому. Уявіть собі тихе, чисте озеро, його поверхня – ідеальне дзеркало, що відбиває велич навколишніх гір та неба. Легкий вітерець проноситься над водою, порушуючи його спокій та створюючи брижі, що розходяться колами. Навіть коли вітер продовжує дути, поверхня озера зберігає пам'ять про спокій, що був до цього. Брижі, хоч і постійно змінюються, несуть в собі відлуння первісного збурення. Ця проста аналогія дає уявлення про те, як сам простір-час може зберігати пам'ять про минулі події. Так само, як поверхня озера фіксує проходження вітру, простір-час може фіксувати проходження масивних об'єктів, а їхній гравітаційний вплив залишає ледь помітний, але стійкий слід. Уявіть собі канавки на поверхні вінілової платівки. Ці крихітні лінії, мов мініатюрні стежки, є ключем до відтворення музики. Ці канавки, хоч і здаються незначними неозброєному оку, містять безліч інформації, закодовану музику, яка оживає, коли голка слідує їхнім шляхом. Кожна канавка – це маленька історія, момент часу, закарбований назавжди. Подібним чином тканину простору часу можна уявити як космічну платівку, де кожна канавка представляє подію чи взаємодію. Сама її структура просякнута спогадами про минулі події. Ці спогади як пазли, що складають історію Всесвіту. Ці канавки у просторі часі, створені рухом масивних об'єктів або відлунням гравітаційних хвиль, подібні до слідів, залишених голкою на вініловій платівці. Вони можуть бути ключем до розгадки історії Всесвіту, розкриваючи таємниці його еволюції. Вчені невпинно працюють над розшифруванням цих знаків та кращим розумінням нашого Всесвіту, розкриваючи таємниці його розвитку. Від Великого вибуху до теперішнього розширення Всесвіту кожен момент записаний у цій космічній тканині.
Так само, як голка видобуває музику з канавок вінілу, вчені намагаються видобути інформацію з канавок простору часу. Майбутні технології колись дозволять нам прочитати спогади, закодовані в самому просторі часі. Можливо, тоді ми повністю зрозуміємо історію та еволюцію Всесвіту. Ідея про те, що простір-час пам'ятає, кидає виклик нашому базовому розумінню Всесвіту. Ця концепція, яку колись вважали неможливою, зараз починає завойовувати прихильників у науковому співтоваристві. Вона припускає, що інформація, замість того, щоб втрачатися з часом, може бути вплетена в саму тканину існування. Це ніби Всесвіт, велетенський гобелен, де кожна подія залишає свій слід. Якщо простір-час дійсно зберігає пам'ять, це може мати глибокі наслідки для нашого розуміння Великого вибуху, початку всього, і того, як Всесвіт розвивався з того моменту. Природи чорних дір, які є одним із найзагадковіших і таємничих об'єктів у нашому Всесвіті, навіть можливості подорожей у часі, ідеї, яка захоплювала людство протягом століть і залишається однією з найбільших мрій наукової фантастики. Деякі теорії навіть припускають, що сама свідомість може бути продуктом цієї космічної пам'яті, що пов'язує людський розум із Всесвітом способами, які ми лише починаємо розуміти. Таємнича ідея, яка розмиває межі між фізикою та метафізикою, спонукаючи нас переосмислити наше фундаментальне сприйняття реальності. Хоча ідея Всесвіту, який пам'ятає, все ще значною мірою теоретична, вчені невпинно працюють над пошуком доказів та розумінням наслідків цієї концепції. Це підкреслює безмежний потенціал наукових досліджень, які постійно розширюють межі наших знань і наближають нас до розуміння Всесвіту. По мірі того, як ми продовжуємо досліджувати Всесвіт і розгадувати його таємниці, кожне відкриття відкриває нові двері та пропонує нам нові перспективи. Ми можемо виявити, що Всесвіт ще дивніший і прекрасніший, ніж ми коли-небудь уявляли, сповнений сюрпризів і чудес, які чекають на своє відкриття. Ідея про те, що простір-час має пам'ять, хоч і нова, дає нам захопливий погляд на Всесвіт, який набагато складніший та загадковіший, ніж ми колись уявляли. Ця ідея змушує нас замислитися, чи може Всесвіт насправді пам'ятати те, що в ньому відбувалося, і більш пов'язаний, ніж ми думали. Чи можуть відлуння минулих подій бути вплетені в саму тканину буття, чекаючи на своє відкриття? Можливо, кожна подія, кожен рух залишає вічний слід на космічному полотні. Заглиблюючись у таємниці Всесвіту, ми можемо виявити, що він не просто сцена для космічних подій, а активний учасник, який записує та зберігає історії своєї власної еволюції.
Уявіть його як гігантську бібліотеку, де кожна зірка, кожна галактика, кожна чорна діра має свою власну історію. Можливо, колись ми розробимо інструменти, щоб розкрити ці космічні спогади, відкриваючи минуле, набагато грандіозніше та натхненніше, ніж ми коли-небудь мріяли. Уявіть собі, що ми зможемо читати історію Всесвіту, як книгу, розуміючи сили, які його сформували. Поки що Всесвіт зберігає свої таємниці, шепочучи їх у ледь помітних зморшках простору часу, спонукаючи нас слухати, досліджувати та ніколи не переставати ставити під сумнів справжню природу реальності. Кожне відкриття наближає нас до розуміння цієї чудової загадки. Що ви думаєте про цю цікаву ідею пам'яті простору часу? Поділіться своїми питаннями та ідеями в коментарях нижче. Давайте розпочнемо розмову, яка допоможе нам ще глибше зануритися в таємниці Всесвіту і разом досліджувати таємниці Всесвіту. Дослідження Всесвіту – це пригода, яка тільки починається, і кожен крок наближає нас до розкриття його найглибших таємниць. Давайте продовжимо цю подорож разом з відкритими розумами та серцями, сповненими цікавості. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь простір час. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.